Ім'я, з якої віє лиходійством, як і хвилями вільної води. Це саме ти. Міссісіпі.
Ахам. Це трагічно всім відомо, що ти забув повністю про нас.
На біс? Е, ви не хочете або.
Ні, не треба, цього достатньо.
А, все добре, не хвилюйся. Е, може мені станцювати? Може, пару строф? Ну, я може багато чого. Давай на сьогодні призупинимо музикальну творчість.
Я не впевнена, але, як на мене, ти повинен був стежити за небезпекою. Чому б тобі не взяти лопату та не допомогти?
Я не міг, міс Пеппер. Я не міг, не міг через свої макаронні руки. Тому я роблю все, що я можу. Я відповідаю за. Я відповідаю за атмосферу. Пухнастик відповідає за силу. Ви тільки подивіться, як він собі риє шлях до пекла, маленький ловець. Що ж, а тепер щодо невеликої рапсодії, соль мінор для компанії.
Добре, якщо ж ти не допомагаєш, то тобі доведеться бути в ролі брудної ганчірки.
Рокі? Здається, знайшов.
Це воно?
Якщо ні, то нам доведеться пояснюватись перед сім'єю. А, Херман Хапфамсшфіль?